Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про пенсії. І не просто про пенсії, а як правильно і справедливо обрахувати пенсію тим людям, які мають різну трудову діяльність, займали різну посаду, здійснювали все те, що вони здійснювали, в незалежності від того, який у людини був статус, яка у нього була діяльність. Тобто, ми не зважаємо на це. Ми маємо на меті зробити справедливий обрахунок пенсії. Все. Але ми казали з вами, що держава пропонує у вигляді програми стосовно того, що людям, у яких найменший трудовий стаж, їм будуть якісь доплати робити. І це буде якась експериментальна програма. З одного боку. З іншого боку, ми з вами казали про пенсії прокурорів, які це пенсії. Бо вони подали декларацію за 2023 рік, і суми вражаючі. От як це змінити? Як знайти ту золоту середину, щоб і працівник отримував пенсію достойну, і людина, яка займала, наприклад, посаду прокурора або суддя, або топ-чиновника. Але щоб було справедливо. Як це вирішити? Як підійти до цього питання? Ось оце питання, над яким треба працювати і думати. І ми сьогодні скажемо, як це зробити. Надамо вам ідею для того, щоб було зрозуміло, що потрібно зробити крок за кроком. Ну, по-перше, трудовий стаж має бути врахований для будь-якого працівника. Тобто працівник працює, у нього є трудовий стаж. Перший момент. Другий момент. Це розмір мінімальної заробітної плати. 8 тисяч гривень. І з цієї цифри ми беремо тільки 5%. І це буде 400 гривень. І ось ці 400 гривень ми множимо на трудовий стаж працівника. Ну, наприклад, 30 років трудового стажу працівника. Його пенсія буде 12 тисяч. 400 множимо на 30 років, 12 тисяч. Цю пенсію людина буде отримувати, коли їй виповниться 60 років. Тобто пенсійний вік настав, будь ласка, отримай. І отримувати він буде оцю пенсію з Пенсійного фонду України. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Але якщо є моменти, ну, наприклад, коли ми казали про прокурорів, ви всі чули оці пенсії, які вони задекларували за 2023 рік. І відповідно, вік, середній вік прокурорів, оцей топ-десятки з найвищими пенсіями, складає приблизно 44 роки. Але пенсії, ви всі чули розміри, і мільйон є, і біля мільйону, і півмільйона. Це пенсія прокурора.
А якщо порівняти з пенсією звичайного працівника за рік, то цифри просто не можна навіть порівняти. Як виправити ситуацію? Ну ось, прокуратура. Їм немає 60 років, але вони по законодавству вже можуть отримувати пенсію. Ось так виписано законодавство. Що в цьому випадку робити? Ну, по-перше, ці люди не будуть отримувати пенсію, так звану, з Пенсійного фонду України. Це не буде слово пенсія. Це буде фінансова підтримка від держави. Над цим будуть працювати соціальні служби. Вони будуть розраховувати окремі категорії, наприклад, прокурорів, суддів, чиновників, тобто тих людей, які вже не працюють, але їм ще немає 60 років. Або, наприклад, людям, у яких є заохочення перед державою, нагороди, тобто, які відзначилися перед державою, але не мають цього віку граничного 60 років. Розумієте? І соціальні служби будуть прораховувати для цих людей, скільки держава їм буде сплачувати. І виплати будуть здійснюватися тільки з державного бюджету України. І таким чином ми роз'єднуємо оці виплати. Пенсійну виплату з пенсійного фонду для людей 60+. І виплату для людей, яким ще не виповнилось 60 років, але які по законодавству вже не можуть не працювати, або у яких є заслуги перед державою. І оце роз'єднання надасть розуміння щодо виплати пенсійної і виплати від держави. І таким чином, шановні глядачі, буде зрозуміло, як підійти до цього питання. Пенсія і заслуги перед державою або фінансова підтримка від держави за рахунок державного бюджету України. Тільки таким чином можна знайти ту золоту середину і буде зрозуміло, за що ти будеш отримувати кошти. І саме ту суму, яка буде тобі надана саме по тому розрахунку, який ми пропонуємо. Це трудовий стаж ми множимо на 5% від мінімальної заробітної плати. Все. Ось так має бути вирішено це питання. І це має бути здійснено за рахунок зміни до законодавства України. І не буде ось оцієї прірви між прокурорами оці пенсії, між звичайними працівниками. Бо всі люди працювали, у звичайних працівників, я знаю особисто людей, у їх 40 років стажу. А чому вони отримують такі пенсії? А людина, яка ще не досягла 60 років, але має інший статус, у неї інша пенсія.
Як оцю систему змінити? Чи треба залишити її? Так це ж буде несправедливо. А розповідають всі ж про справедливість, що треба жити справедливо, треба отримувати пенсії справедливі, заробітні плати. Ну, про заробітні плати ми ж зараз не кажемо, ми про пенсії. Пенсії справедливі треба отримувати. А за рахунок чого їх отримувати? За рахунок програм тих доплат ні, це не працює і не спрацює. Тільки отака система, яку ми пропонуємо. І це ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Ось, шановні глядачі, яка позиція має бути для того, щоб змінити і вирішити питання обрахунку пенсій. Я всім дякую за увагу. Якщо вам відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, бо ця ідея, вона надасть вирішення сьогоднішньої проблеми пенсії. Для того, щоб не було ось такої прірви між одними по відношенню до інших. Залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, ми працюємо для вас. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.